Добрий день! Ось і прийшла до нас зима. Зима уміє чарувати і робити Україну казковою, неповторною, білою-білою. Хто ж не радіє першому снігові, першій сніжинці, вони такі гарні, морозним ранкам, коли усе укрите сріблим і пухнастим інієм. Зима по-своєму красива і чарівна. І так важливо, щоб це душею відчули всі, пройнялися красою і неповторністю своєї землі, стали добрішими, чуйними, терплячими і люблячими. За одну ніч зима припорошила дороги, покрила пухнастим килимом землю. На кожній гілочці розвісила мереживо, прикрашене сріблястим бісером. Так і хочеться повірити у диво, загадати бажання і чекати, що воно здійсниться. Сьогодні ми затримаємо вдома зиму, а для цього ми будемо робити гілочки зі снігом. Прикрашати гілочки ми будемо подрібненими. Ось пінопласт, який я підготувала, подрібнений, він є ось тут у мене у стаканчику. І будемо подрібненим прикрашати сніжком чи блиском ось таким гарним. Ну, щоб вони виглядали у нас гарними, щоб прикрашали нам оселю нашу. Багато матеріалу нам сьогодні не потрібно. Ну, крім цього, що в мене тут є, я ще маю клей. Ось таким великим пензликом ми будемо працювати. Підготували ми також гілочки. Гілочки, ну, вони вже сухі. Ось є із ягідками гарними, червоними, а є просто гілочка. І вона буде дуже красива і ніжна, і біленька, і пухнаста. І отже, я беру і наношу трошечки клею на кожну із гілочок. Так, от ви бачите, як я це роблю. Так, ось гілочку покрила я клеєм ПВА, я казала вам. А тепер її будемо посипати пінопластом. Ну, краще так рукою навіть брати. Ось, буде нам сніжок іній.
Так, бачите, як воно гарненько ліпиться. Так, з усіх сторін повернути і, ну, щось відпаде. Ну, то так і буде. Ось, бачите, яка краса гарна у нас вийшла. Дуже гарна, правда? А тепер ми по цій гілочці і по цьому сніжку будемо сипати дощиком. Так, ну от він у нас порізаний. Ось отак. От я просто-просто, бачите, як він розсипається, але нічого, він же ж і прилипає. І буде гарно-гарно блистіти. Так. Так. Ось. Ну, тут нарізала навіть три різних види дощику. Так, біленького. Точно як іній взимку. Гарного морозного дня. А зараз ми будемо покривати клеєм ось цю гарну гілочку з червоненькими ягодками. Я думаю, що це барбарис. Ось, бачите, яка гарна теж. І вона буде в нас зимова. Це вона осіння, а буде зимова. І от ми клеїмо так само, як ми вже робили, покриваємо гілочку. Ось так з усіх сторін. Так. Ось яка вийшла краса. Подивіться, правда? Ми готуємось до свят. А ви?